Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Я би хотів подивитися питання, яке стосується наслідків перемовин, які відбулися між Р Ф та США і між Р Ф та Україною, ці дванадцятигодинні перемовини в Саудівській Аравії. Ну, якщо говорити коротко, то вони договорилися далі договорюватися. Це так тавтологія та каламбур, але це якщо так коротко. Ну, взагалі, насправді, вони договорилися не бити по критичних джерелах інфраструктури та по якихось морських портах, по морських точках. Теж, що от в Чорному морі не буде якихось ударів, атак та вогневих провокацій. Але я би хотів подивитися, до чого взагалі йде ця вся ситуація. Знаєте, прихильники теорій конспірації, конспірологічних теорій говорять про те, що все-таки все вже давно вирішено насправді, і що хід вже війни, самої фінал війни вже теж вирішений. Просто нам, звичайним простим людям, подається та інформація і в тих дозах, яка має податися. Ну не ж могли вони дванадцять годин підряд говорити тільки про це. Я би хотів подивитися, яким буде результат цього всього для України. Тому що, знаєте, <laughs> обговорити це можна було і набагато швидше. Я не думаю, що вони три дня підряд сиділи і говорили про такі речі. Я хочу подивитись на циганській колоді карти і на Таро. Давайте подивимося. Карта врача, карта лікаря, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта возлюбленого падає, карта сюрприза падає, карта хуліганів, збройна допомога, фінансова допомога, відновлення якесь бачу. Шістірка кубків, карта благополуччя падає, карта зорі, вісімнадцять, сімнадцятий аркан, точніше, і карта сонця. Для України я би сказав, що будуть хороші переміни, судячи по картах. Не дивлячись ні на що, я бачу відновлення, грошові карти падають, карта лікаря, як карта зцілення падає. Тому я хочу сказати, що я вірю в те, що все одно все це закінчиться. І хтось каже, що я занадто позитивний. Я не був позитивний з самого початку війни. От якраз з самого початку війни я сказав, що це приблизно на три роки. Правда, я сказав, що це в двадцять четвертому закінчиться, а не в двадцять п'ятому. Тут я помилився. Але я сказав, що це приблизно на три роки. Так, у мене була така фраза. І ще тоді люди почали казати, що я нагнітаю, що я там панікер і так далі і тому подібне. А зараз навпаки кажуть, що я занадто оптимістичний. У Господа Бога свої плани на все. Мені карти показують, що ситуація більше позитивна, ніж негативна. І шанси того, що Все буде добре, досить високі, насправді, для всіх нас. Треба вірити, надіятися, сподіватися, робити все, що в наших силах, та вірити у краще майбутнє, в якому вже більше ніколи не буде війни, і дай Боже, щоб у нас всіх все було добре. Побачимось!